Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Це відео присвячене моїм просуванням у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск». Організатором цього проєкту є Аня Горєлова. І про всіх дівчаток, які беруть участь у цьому е, спільному проєкті, я залишу в інфобоксі під відео. Проходьте, дивіться, як просуваються процеси інших дівчаток. Перед вами знаходиться моя рукодільна коробочка, корзинка, в якій знаходяться всі мої шкарпетки, які я зараз в'яжу. Зараз відідвину і вам покажу мої процеси. Готових шкарпеток у мене немає, так як в'яжу я дуже-дуже повільно. Часу у мене особливо ще поки що не було, щоб в'язати багато. Тому ось так. Це мої шкарпеточки. Я в'яжу одразу по дві шкарпетки, тому вони в мене всі на однаковому етапі. Це мої хелікси. Вони на стадії п'яточки. Тут ось уже вив'язана підковка. Але я навіть тут уже набрала далі, щоб в'язати підйом. Зв'язана ця п'яточка малюнком, мабуть, соти називається, укріплений малюночок зі знятими петельки в шахматному порядку. Зсередини виглядає ось так. Але мені не подобається цей малюнок. Дуже-дуже-дуже міцна і щільна вийшла ця п'яточка в порівнянні з оцим полотном. Тому я хочу цю п'яточку розпустити і зв'язати іншим малюнком. Наступні мої шкарпеточки – це <clears throat> осінні шкарпеточки. Ось вони. Вони знаходяться ось на такій стадії. Зараз ось. На ці спиці я на них не в'яжу, ці шкарпетки просто пересняті на ці спиці. Вони будуть з довгою такою халявкою, вже знаходяться на стадії вив'язування п'яточки. Далі треба починати вже в'язати стінку п'яточки. Це будуть шкарпетки сорок п'ятого розміру. І треті мої шкарпетки, ось ці фіолетові. В своєму попередньому відео я запитувала дівчаток, як мені краще вив'язати їх.
Почала я їх в'язати халявку ось таким малюнком гарним. І він ліг рівно-рівно рапорт малюнка по ось цих смужечках, що тут є. Але далі, коли я вже вив'язала п'яточку і вив'язала підйом, цей малюночок уже не лягає рівно. І якщо ось тут такі, як кружечки чи бочоночки якось виходить, то ось тут далі вже по малюнку воно пішло е, як жучки такі. І далі вже не зійдеться малюнок. Дівчатка мені порадили в'язати далі резиночкою два на два. Ось цю шкарпеточку я далі вив'язала резиночкою. Наче виходить нічого так нормально. Ось так виглядить ця шкарпетка. Далі резиночка, і можна вже не хвилюватися, чи ляже цей малюночок у рапорт цього, чи ляжуть ниточки у рапорт цього малюночка. Просто резиночкою два на два. Резиночка буде поверху стопи для того, щоб шкарпеточка сідала гарно по нозі. Ну, ось цю шкарпетку я буду розпускати і перев'язувати так само, як цю, резиночкою. Ось такі в мене просування у роботі. Три пари шкарпеточок. Я надіюся, що до кінця місяця в мене вже будуть три пари готових шкарпеток. Ну, такі справи. Дівчатка, також хочу поділитися з вами своєю радістю. Мені прийшли ось такі спиці тріо. Я замовляла їх на Аліекспресі, і тепер я зможу нав'язати <laughs> багато-багато шкарпеток. Я дуже радію цьому, що мені не потрібно буде переставляти, перезнімати шкарпетки з одних спиць на інші для того, щоб пов'язати. Тепер у мене багато, багато буде в роботі процесів. Я дуже цьому радію. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім і до побачення!